Так, мої любі, відео трошки у нас світло було порушення і відео обірвалося. Значить, дивіться, ми підняли петельки азіатського ростка, який йде виключно по спинці, тільки на спинці. Ми тоді його робили десять рядочків, у нас було азіатського ростка, так? Підняли під, петелечки підрізів, ось я виділила серединку рукава, на під, де були підрізи, бачите? Так, і продовжуємо е, в'язати по кругу. Так? Але хочу зауважити, що нам треба там, де у нас, бачите, ось сюди підріз був, і між основним полотном у нас така велика, виходить, як дирочка, да? Її треба нам прикрити. То ми будемо піднімати тут одну петельку, щоб у нас цієї дирочки не було. Потім ми зробимо убавочки і компенсуємо цю зайву петельку. Так, да, ми ось її підняли, бачите, і ще раз показую, дивіться. Ось у нас відстань велика між е, петельками, да? І ми піднімаємо, ось тут у нас є така петелечка, ми опа, підняли. І так тугенько потім між ними, щоб у нас явної дирочки не було. Зрозуміли, да? І в'яжемо по кругу. десять рядочків пров'язали, убавили, одна петелька до нашого е, маркера, до маркера, потім просто петельку пров'язали лицьовою і знов дві, е, одну петелечку убавили. Зрозуміли, да? От, е, в'яжемо, як я вже зауважувала, що десь рядів десять. Ну, у мене, е, тут я пров'язала на мій розмір. Ось, бачите, я зробила такі позначки. Позначки, мені так зручніше, де я робила ці убавочки. От. І тут я е, пров'язала сто десять рядків на мій розмір. Я захотіла, щоб вона трошки так була, ну, так трошки подовжена. Тому що, бачите, тут я зробила сто рядочків, а мені наче як коли рукавчик згинаєш, мені як за коротке. От, тому бажано е, пров'язати більше. Дивіться, як вам краще. У мене, значить, на синій моїй, е, моєму джемперочку сто десять рядків і двадцять рядочків у мене резинка один на один з хрещеними лицьовими. Так що бажаю вам рівних петельок, мої дорогенькі феєчки, чарівниці.
І до зустрічі на моєму каналі. Кому сподобалось відео і воно, мої відео комусь корисні, то я прошу підписатися на мене. Всього найкращого, до наступних зустрічей!